У Державній службі охорони розповіли, як уберегти квартиру від крадіжок на період літніх відпусток. В Україні 14 травня стартувала соціальна профілактична акція «Квартира під охорону».
Мета акції – залучити якомога найбільше об'єктів, значить, квартир громадян, приватних будинків, інших приміщень з особистим майном громадян під охорону Державної служби охорони з метою профілактики майнових злочинів.
Під час проведення акції ДСО бере житло під охорону за половину вартості монтажних послуг.
Вартість охорони квартири в межах 100 гривень, вартість охорони приватного будинку в межах 200 гривень. Значить, вартість обладнання квартири десь в межах 2,5-3 тисяч гривень, вартість обладнання приватного будинку в межах 4-5 тисяч гривень.
У період літнього відпочинку кількість квартирних крадіжок зазвичай підвищується, розповідає Петро Базюк. Тому й кількість бажаючих захистити своє житло збільшується. На сьогоднішній день в Житомирській області близько 4 тисяч об'єктів перебувають під охороною ДСО. Щодоби на службу заступають 17 нарядів груп затримання, які складаються з трьох озброєних співробітників міліції на спеціально оснащених автомобілях.
Під охороною служби знаходиться більше 4 тисяч об'єктів, от, на території області, от, які охороняє один єдиний пульт, який знаходиться в місті Житомирі. За рахунок сучасним технічним засобам ми маємо змогу охороняти об'єкти в будь-якому куточку нашої області.
Під час брифінгу журналістам показали, які є системи сигналізації та як працює служба, якщо зловмисник спробує проникнути до вашого помешкання. Акція триватиме до 31 травня. Бажаючи подати заявку на обладнання житла охоронною сигналізацією, можуть звертатися до підрозділів Державної служби охорони.